На вашу думку, що треба змінити, чи додати, чи щось нове ввести в нас в Решетилівці, щоб все-таки молодь більше стала цікавитися не алкоголем і не магазинами з алкоголем, а чимсь іншим?
Чим?
Хоча ви знаєте, що у нас в Решетилівці вже, ну, по всій Україні ціна на алкоголь значно зросла.
Нехай ще піднімуть. Просто нехай ще піднімають.
Куплятиму.
Ще піднімуть.
Що в мене куплятимуть?
Хорошо, я думаю, що якщо піднімуть ціну на алкоголь, я думаю, що якщо піднімуть ціну на алкоголь, просто будуть вернуться до самогонки і будуть самогонку.
Да. Да.
Пить та й все.
Ну тоді це безполезно це. Я думаю, без...
Бесполезно.
<laughs> Все, можу закрити.
<laughs> безполезно.
Я пішов.
Стаканчик сів, все бесполезно.
Зря ти все це затіяв.
Юль, на твою думку, що треба ще, можливо, додати молоді, чи, можливо, щось, щось треба змінити у нас?
Якісь роз...
Це треба, це треба поміняти в, в умах людей, чи це треба поміняти?
Ну, більше, я, да, ну, просто, ну, так заставить людину, ну, ну всього, да, да, ну, не можна так просто взяти, заставити людину, щоб вона там не пила.
Щоб не бухала, це, звісно, жесть.
Вона просто сама в собі должна поміняти.
Або чуєш? А слово бухать можна казати?
Можна.
Просто людина сама в собі должна переусвідомити і поміняти там мислення в голові, що...
Чи, на вашу думку, чи повпливало те, що в нас люди так багато п'ють і часто п'ють, і починаючи там навіть із такого віку, що страшно сказати, можливо, це пов'язано з тим, ще частково, що батьки не, да, ну, неправильно їх виховують і своїм прикладом навіть показують, що алкоголь це
Дають примір. Да, неправильний примір.
Ну да.
нормально. Чи як вас виховували батьки? От чому ти не вживаєш? Чи це батьки повпливали, чи, можливо, у тебе самому змінилась свідомість?
Сам. Тут я сам. Це в мене, в мене такий случай, що я сам.
У тебе якісь що, негативні случаї чи що?
Не. <laughs> Та ну, не буду казати.
Чи просто так, ну...
Це лічно.
Давай, кажи, ми нікому це не покажемо відео.
Ні, ні.
Це ніхто не побачить.
Дві тисячі людей за місяць, ну, ніхто не знає. Артур, то, на твою думку, що треба змінити в Решетилівці, щоб молодь більше почала звертати увагу на щось інше, крім алкоголю?
А мене. Винищити молодь.
Це може алкоголь.
Убрать, або убрать. Позакривати, позак- позакривати заводи ці всі.
В Решетилівці нема заводів палка.
Алкогольні. Закрить школи. Закрить школи, садик.
Закрить школу.
Ні, то подожди, якщо закриєш школу, садик і всі остальні ці, то більше алкоголізму буде в молоді.
Що не вистачає школьникам, ну, учням шкіл?
Розваг, розваг їм не хватає.
Да. Секції побільше хай роблять, всяких, щоб агітація якась була.
Да, розваг не хватає, це по-перше, то, тому що вони сидять в, в телефонах, в інтернеті, ВКонтакті, в, соц- в соціальних мережах, то сутками, да, не вилазячи з цього.
Сутками.
Ну, ой, такий інтересний звук.
Прокачується. В групі качав біцепс.
В тюрягі сидить.
Ну, в принципі, це... Хорошо, можливо, із-за того, що молодь сидить постійно в інтернеті, вони вже відучилися нормально спілкуватися, і а
Розваг немає, ну.
Да.
саме алкоголь їм допомагає трішечки розв'язати язик.
Зна- Знайти більш ту розмову,
І...
Снять напряжение.
знайти, як би сказати, спіль- спільну розмову знайти просто.
Ну хорошо, ви всі ж сидите в соцмережах, правильно?
Ну.
Ну тобі то вже не треба дівчину, тобі треба дівчину. Ну.
Ні, не треба. Поки ще.
А може і треба. Не знаю.
Ти оприділись, бо зараз можемо зробити так,
<laughs> Ще не рішив.
Він зараз вип'є і определиться.
що ти станеш.
Налив, є налить?
Юля, ти, наприклад, після, наприклад, якихось там танцювальних виступів, ви можете, наприклад, там взяти, сісти, там, відсвяткувати якось за допомогою алкоголю?
Да.
Як ти пропонуєш знімати стрес? От таке тобі питання.
Хм. З любимою дівчиною можна знімати стрес.
Ще раз, що ти про дівчину сказав?
<laughs> З любимою дівчиною.
А, з любимої дівчини? А, мені з любої дівчини.
Вони в армреслінг грають, понял?
<laughs> Ну, на тренуваннях я знімаю стрес. Забуваю про все.
Тобто,
Тільки думаю про тренування.
хорошо, якщо, наприклад, тебе десь, ну, там, спорчений настрій по різним причинам, наприклад, десь там посварився з дівчиною, чи просто якась там трагедія в сім'ї, там, чи просто якісь негаразди, ти в спортзалі, в спортзалі саме ти знімаєш собі стрес.
Ну да. Не всегда, но є такі моменти.
Тобто не буває такого, що хочеться там випити чи закурити, чи щось.
Ні, нема такого. Уже все, одвик.
Капець, до нього не прикопаєшся ні по чому.
Хватить. <laughs>
Розкажи нам про свою юність, що може ти щось творив таке, що, що ти творив?
Творили. <laughs> Всі творили.
Артур, ти що?
Що таке?
Як ти, як ти знімаєш стреси?
Ну, обично, як всі.
Ну, отжимайся, як Юра.
Так. На ног пальцях.
Важко утрим...
Зняти стрес.
Важко утриматися, коли всі п'ють алкоголь, ну, практично майже всі п'ють алкоголь.
Ні.
Ні, якщо не хочеться, то не, да, то не будеш.
Якщо не хочеш, ти пити не будеш.
Думаєш? Ти не будеш, да? Серед молоді неповнолітньої часто, отак, коли спілкуєшся з ними, питаєш, чого вони вживають алкоголь, то зачасту відповідають, що вживають алкоголь, бо це модно.
Ти тільки придумав. У мене здохла собака.
Це ти просто пронаболівся?
Він потім почав пити.
А, тобто серед дітей, дітвори, дітей, дітвори. Ну, біля садика проходжу, в садику сидять, бухають.
Дитячий. Не в садику.
З виховательками, та ні.
Уже садик.
Ні, ну от...
Тихий часом.
Ну от навіть по собі пам'ятаю, по своїй юності, що ми в школі там починали вживати алкоголь, бо це дійсно це було модно, типу, що ти такий вже там з бутилочкою, що ти там, да, там, да, там виригаєш.
П'яний перед дівчатами там падаєш, вертаєшся, да? <laughs>
Там. І у вас було таке чи не було?
Було таке. Та було, було.
Що іменно?
І мене щоб... <laughs>
Він з нами чи ні?
Ні, ну щоб дивитися на когось і думати, о, я теж хочу, ну такої мислі не було.
Доставай чарку.
Ну, пройшло якось просто само вже, ну.
Ти якась стрьомна. А в Еда ось було таке.
Що іменно?
Та блін, ти не Ед.
Ти з нами.
Не дуже понятно, о чому речь.
Це балака, балака, це що іменно, що іменно? Кажу, Ед, в тебе таке було, це що іменно?
Артур, зав'язуй з бухлом. Що іменно, що іменно? Ед, було в тебе, да, таке, що із-за того, що це модно, заставлялось?
М, Було, було. Ще в школі вчився.
Що іменно?
Що іменно?
Що іменно?
Що іменно в мене було?
Тебе хоч щось було?
Було все.
В тебе таке було, що алкоголь — це думка така, що алкоголь — це модно, і я буду його вживати, бо це модно.
Ну да, було таке. Ще в школі, в школі, конечно.
Пройшло. Тобто в школі це стабільно, це, мабуть, ну, я так розумію, це практично всіх було, крім Юлі, да?
Повзрослішав, сорок год все-таки.
Ти в школу не ходила чи що?
сорок год пройшло, чуєш?
Не ходила.
Бородата.
Після школи.
Підсумки нашої програми. Як все-таки ви, наші гості, порекомендуєте відпочивати нашим решетилянам, тому що в нас в Решетилівці ця тема дуже актуальна і серед неповнолітніх, і серед повнолітніх. Адже незважаючи на те, що в Решетилівці багато є чим займатися, можливо, хтось нам буде казати, що у нас мало є що для решетилян, але ось ми запросили гостей, які займаються різними видами діяльності, і бачимо, що можна добре і без алкоголя, і з алкоголем.
Разними видами.
Да, да.
Вона танцює, він займається, а я тоді що, бухаю чи що?
Та що
Літром болтя.
Отож, Юля, твої рекомендації, як відпочивати молоді, чим їй займатися, щоб менше тягло до зеленого змія. Правильно, алкоголь це зелений змій.
Ні.
А який це змій?
Змія Горинича чи що?
Прекрасно, каже.
Красний, красний змій — це вогонь просто, це пожар.
Така зелена, звісно.
Я не знаю, чого тоді зелений змій.
Блювота чи що?
Да.
Последствия.
Все, щоб не тягло, чи тягло до алкоголя.
Що ти посвітиш, щоб тягло до алкоголю?
Да.
Алкоголь.
Бо, можливо, нас дивляться ті, кого і хто кого не тягне, а хочеться, щоб потягло. Тягне, потягне.
Ні, ну, так ще раз сказати, людину заставити не можна. Ну, це якщо вона так сама захоче. Ну, в принципі, ну, частіше на природу виходити, не сидіти отам по бар.
Ну, на природі ж якраз таке робить.
Ні, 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 ні. Ну,
На Пасху, на Пасху вийди, на Пасху на природу.
Не обов'язково ж пити на природі. Можна ж просто віддихнути.
да, можна просто, да, їсти.
Можна їсти на природі. Більше
<laughs> Більш,
Кстати,
їсти, менше пити.
більше їсти. Те, що не пили, лучше треба їсти.
коротше, решетиляни будуть всі трезві, но жирні ходити. То я просто послухав Ню Реш. Можу на природу ходити і жрати. А потім будемо слідчу програму ми знімати через год, типа, як зробити, щоб люди почали бухати і перестали жрати так багато, бо багато жирних людей в Решетилівці. Ми вас запрошуємо, ви такі пузаті.
Як там жирні та щасливі?
А да, жирні і щасливі.
Програма.
Ед, твої рекомендації чи побажання для решетилян?
Не вживати алкоголь і відпочивати без нього на природі.
І дома. Чи дома не треба?
І вдома теж.
Ну, блін.
Ну, правильно вона сказала, тільки сама, ніхто не заставить. Людина должна сама рішити. У мене теж друзі все время, що ти не п'єш.
Або знайти, або знайти якусь, е, якісь речі, які можуть
Хобі.
Ну, чим просто треба чимось зайнятися.
реально заміняти, і його, воно буде його дужче влаштовувати, чим алкоголь.
Зайняти себе чимось.
Да, знайти, що по душі.
Тобто на крайній випадок, якщо навіть спорт не подобається, просто сядь і в'яжи носки.
Да.
Да, можна
Да.
Можна і це теж.
даже і так.
Да.
Роби сніжинки на Новий год.
Просто люди, може, деякі, просто, може, деякі люди даже не
Літом.
Літом.
пробували, не пробували чимось займатися, вони даже, може, самі не знають, що вони щось вміють, із-за того, що вони п'ють. <laughs> Просто треба в определений момент взяти і попробувати.
О, е, давай ти останнє своє, а потім ще одне питання я згадав.
Що? Скажи мені, запитай мене.
Ні, ні, давай твоє заключення, що треба робити молоді, чи що треба поміняти, щоб...
А, що мені сказати? По сценарію чи так просто? Від себе?
Просто так кажи від себе.
А, від себе? Ну що я побажаю? Ну хай менше п'ють, більше відпочивають, займаються спортом. Це по-перше. Я скажу. Будуть займатися спортом, не будуть пити, як ось Едік, правильно?
Да.
Да, в них будуть мотивацію.
Якщо, <clears throat> якщо будуть займатися чимось веселим, адекватним, як, не знаю, є категорії людей, то я думаю, від, від алкоголю вони відвернуться. І тим більше я скажу, що в Решетилівці треба більше роз, таких розвлекательних центрів, чи як би сказати такого, де щоб для відпочинку було.
Ну да.
Просто
Щоб людей зацікавило щось.
Алкогольне.
алкогольних, так.
<laughs> Щоб людей зацікавив алкоголь не, на, не тільки на природі, але й в центрах.
Да. Не тільки на природі, а ще й в торгівельних центрах і розвлекательних центрах.
Ну, а тепер ми відкриємо вам таємницю.
Це все була брехня.
Ми всі алкоголіки, їй сорок вісім, мені шістдесят два. Він один не п'є, бо він нас може просто положити на руку.
А я взагалі прийшов тільки. Я тільки прийшов.
А, а цей ще не робить дися, це є, це ембріон.
Сам ти ембріон.
Все, ну короче, так підожди, що.
І ти такий, ну, оце.
Будеш?
Будеш він такий.
Підожди.
А, бля.
І зараз такий.
Ну що ж, решетиляни, я надіюся, що сьогоднішній наш сюжет допоміг вам все-таки е, визначитися, для чого вам потрібен алкоголь, чи дійсно він допомагає, чи не допомагає. І, можливо, ви все-таки знайдете себе в цьому світі і виберете щось інше, ніж алкоголь. Адже алкоголь для решетилівки це дійсно є така проблема. Хоч в нас є багато різних гуртків, але все-таки його вживають дуже багато людей. Також ми хочемо, щоб звернули на це відео батьки і все-таки трішки по-іншому поглянули на вільний час своїх дітей, звернули на це увагу і допомогли все-таки їм визначитися, і щоб вони все-таки займалися чимось корисним, а не просто вживали алкоголь. Дякуємо всім, хто дивиться наш канал, ставте лайки, підписуйтесь. З вами канал Ню реш, ну і наші гості Юля, Ед і алкоголік, <laughs> і Артур. На цьому все.
Ну, спасибо. Ну тепер будемо пити чи ні?
Пока, пока.
Запрошую на чемпіонат Полтавської області з аеротранспорту. А ну відь підожди.
Що?
Сюди, щоб я цього тут більш не бачив.
Куда? Куда? Чё, э? А да хоч посолить.